Добрий день, діти! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами дізнаємося, як берегти і зміцнювати наше серце. Але давайте спочатку пригадаємо, яку роботу виконує серце? Дайте відповіді на питання. Так, серце допомагає рухатися крові по нашому організму. Якого кольору кров? Червоного. Це ми бачили під час невеличких травм або порізів. А яку роботу виконує кров в нашому організмі? Вона приносить до всіх органів тіла поживні речовини та кисень. На зворотньому шляху забирає вуглекислий газ, шкідливі речовини. І кров бореться з вірусами та хвороботворними бактеріями. По чому рухається кров? По кровоносних судинах, звичайно. А як називаються кровоносні судини? Великі кровоносні судини називаються артерії і вени, а найтонші судини називаються капілярами. Що змушує рухатися нашу кров? Звичайно, це серце. Серце є насосом, який змушує текти кров по судинам. На що воно схоже? Серце має вигляд мішечка. Яких воно розмірів? З чим можна порівняти серце кожної людини? З її кулачком, звичайно. А що таке кровообіг? Кровообіг – це шлях, по якому рухається кров. Пам'ятаєте, людина має два кола кровообіга – мале і велике. По малому кров рухається від сердечка в легені і назад в сердечко. По великому від серця до всіх органів, до всіх частинок нашого тіла повертається назад у серце. А що ж утворює кровоносну систему? Два визначення, два предмети утворюють кровоносну систему. Це Серце і судини. Зверніть увагу, будь ласка, на малюнок. Серце і всі судини, артерії, вени, капіляри утворюють нам кровоносну систему. Серце – це головний орган системи кровообігу, яка забезпечує постачання поживних речовин і кисню клітинам усього організму. Доки серце здорове і працює нормально, ми зазвичай почуваємося комфортно. З появою патологій з боку серцево-судинної системи можуть порушуватися функції головного мозку, органів зору, слуху, внутрішніх органів та іншого. Що ж потрібно робити, щоб серце було здоровим і зберегти його на довгі роки? Обов'язково потрібно відмовитися від усіх шкідливих звичок і дорослим, і малим дітям, які вже мають шкідливі звички. Переїдання також дуже погано впливає на роботу серця, тому не спричинюємо, не переїдаємо часто і слідкуємо за правильним харчуванням, тому що люди із великою масою мають велике навантаження на серце, збільшується артеріальний тиск, який спричинює захворювання серцю. Слідкуйте за своїм харчуванням і не переїдайте. Обмежте вживання виробів з білого борошна. Частіше вживайте морську рибу, яка багата різними вітамінами і жирними кислотами. Люди, які надають перевагу рибі, а не м'ясу, спокійніші і урівноваженіші. Особливо корисні для серця <clears throat> продукти, які мають багато вітаміну С, який зменшує відкладання кальцію в судинах. Вживайте апельсиновий, лимонний, морквяний соки, відвар плодів шипшини. Якщо вживати 2 яблука в день, то ви зменшуєте ризик захворювання, виникнення інфаркту міокарда. Це дуже складна хвороба серця. Яблука смачні, хвороба неприємна. Слідкуйте за цим. Один зубчик часнику вжитий щодня знижує ризик тромбозу судин, не засмічуються наші судини і рівень холестерину в крові, сповільнює процеси старіння. Серце працює краще. Помідори мають дуже, дуже гарний антиоксидант, який захищає серце від старіння. Тому вживайте більше помідорів.
І обов'язково ці лікарі просять обмежити вживання солі не більше 5 грамів на добу. Сіль утримує в організмі воду і сприяє підвищенню артеріального тиску, а тим самим серце страждає. Що треба ще зробити, щоб сердечко було здоровим? Якомога більше рухатися. Рухи тренують і змінюють серце, знижують артеріальний тиск. Навіть ходьба по 45 хвилин кілька разів на тиждень знижує артеріальний тиск. Тому більше приємних спортивних навантажень, хоча б ходіть більше. Частіше посміхайтеся і радійте життю. Відчуття щастя – це ліки для серця. Розріджується кров, в ній знижується гормон стресу. Будьте щасливими! Але якщо людина має проблеми зі здоров'ям серця, обов'язково треба звернутися до лікаря. Хвороби серця лікує лікар-кардіолог. А для прослуховування ударів серця кардіологи користуються інструментом, який називається стетоскоп. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Ось такий у нас коротенький урок. Давайте згадаємо і подумаємо, як впливають хвороби серця на інші органи. Звичайно, вони пов'язані. Якщо хворіє серце, то страждає кожний орган нашого організму. Що ми можемо зробити, щоб зберегти здоров'я серцю? Обов'язково відмовитися і не мати шкідливих звичок, правильно харчуватися і займатися спортом. Які лікарі займаються лікуванням хвороб серця? Кардіологи. Я дякую вам за увагу, за урок. До побачення!